Правоохоронці Прикарпаття затримали серійного квартирного злодія, який обікрав помешкання франківця. Раніше судимий фігурант обікрав оселю мешканця обласного центру. До злочину зловмисник ретельно готувався та дотримувався усіх засобів конспірації. 9 квітня до франківських поліцейських звернувся місцевий мешканець. Чоловік повідомив, що під час його відсутності невідома особа пошкодила замок до вхідних дверей та обікрала його помешкання. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група та оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції, оперативники управління карного розшуку обласної поліції та спеціалісти-криміналісти. Правоохоронці одразу ж розпочали розшукові заходи, переглянули камери відеоспостереження, опитали можливих свідків та очевидців. Злагоджена робота правоохоронців дала результати. Впродовж декількох годин оперативники затримали особу, причетну до кримінального правопорушення. Його затримали в одному із мікрорайонів міста. Ним виявився місцевий мешканець 1978 року народження. Чоловік неодноразово судимий та притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. Під час поверхневого огляду у затриманого поліцейські вилучили знаряддя злочину та викрадені кошти. Правоохоронці провели обшук у квартирі, де тимчасово мешкав фігурант, та вилучили також речові докази. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Івано-Франківська йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, кваліфікованого за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України, йдеться про вчинення крадіжки в особливо великих розмірах, поєднаної з проникненням у чуже житло. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Згідно із законодавством, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі поліцейські перевіряють причетність зловмисника до вчинення аналогічних злочинів на території області.